Намагаюся радіти кожній миті, кожній миті, якою я знаходжусь тут, на цьому світі. Коли узнала цей діагноз, я дуже злякалася, у мене двоє дітей, і перша думка, яка мені прийшла, що старший син трошки ж старший, він мене буде помнити. А якщо <laughs> кожен раз плачу на... А маленький може мене просто не згадати, якщо мене не буде. 16 хіміотерапій, потім операція, а потім ще лучова терапія. Я почала лікуватися в червні.